Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що на порозі. Для енергообміну підписуємося, ставимо класик. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Ну, поїхали. Кожен загадує сам себе. Що в нас на порозі? Що в нас на порозі? Дивимося. Що на порозі? Що чекає нас? Чи хто на порозі? Вау! Хтось як в ілюзіях. Хтось стоїть в ілюзіях. Дівчаточка, відкривайте очі, бо стоїте в ілюзіях, знаєте, все йде якось не так, не так, як вам хотілося. Колесо, но колесо вийшло в другу сторону. Колесо фортуни вийшло в другу сторону. Відкриваємо очі, відкриваємо очі. На порозі. А на порозі в нас падають нехороші люди. Нехороші люди, які прийдуть до вас в собственный дом. Це не одна людина. Таке враження, знаєте, як ви м- цим людям щось як давали чи допомагали. Отакі люди у вас падають на порозі. Дівчаточка, за вашою спиною, за вашою спиною ведуться дуже нехороші розговори. В скором времени получите известие, да, а може і людина вам сама вискаже, скаже, прямо вам, знаєте, в очі скаже, тут як лисиця, лисичка така вийшла, хитренька лисичка, яка заходить до вас в собственный дом. Будьте дуже обережні. У вас із-за цієї особи можуть рухнути ваші плани. Виходимо з ілюзії. Далі на порозі. На порозі. Сімерочка, да? Сімерочка в нас така вийшла. Будете вирішувати якісь свої фінансові, фінансову сторону, будете дуже, будьте обережні. Падають розговори за фінанси вам со сльозами. Знаєте, таке враження, як вас хтось хоче обманути, хтось як хоче над вами верх взяти. Да, то така корона вийшла, і вас якісь забирають цю коронку. Будьте дуже обережні, людина дуже нехороша. І я вам скажу, людина як темна виходить мені. І за цієї людини можете стояти в казенному домові. Дуже будьте обережні, вона вам як розрушає. Таке враження, як ця людина розрушає вам вашу сім'ю. Знаєте, кожен так іде в іншу сторону. На порозі. На порозі. Сльози, дівчаточка, сльози падають. Що це сьогодні така якась у нас виловка, да?
Падають вам сльози, я вам скажу, сльози будуть після розговору, скандал. Прямо падає скандал, і скандал падає вам з людиною, для якої ви, знаєте, як віддавалися чи підтримували. Якось все йде, знаєте, не так, як треба. Ви самі як на виборі стоїте, да? От стоїте на виборі, все як валиться, просто йде розрушення. Ви не знаєте, що вам робити. Ви не знаєте просто, що вам робити. Далі. Діточка, в когось пролунає дзвіночок. Довгожданий дзвінок, який ви чекали, і рветеся в дорогу. З хорошим ізвістієм. Да? Після цих сльоз хтось піде як в дорогу, чи це може буде зустріч. Будете дуже-дуже задоволені. Пользу получите ще від цієї дороги. Від цієї пользи, від цієї пользи вам падає якесь благополуччя, якась як переміна, да? Ви йдете в щось нове. Дуже багато, знаєте, ви зараз, я бачу, стоїте, як вокруг вас, просто, знаєте, як такі змійки, ноги вам просто повили. Ви стоїте розбиті, зберіться, ви сильна, тому що карта, да, сили в нас така є, завжди з львом, я завжди казала, вона рідко виходить, а тут такий прямо лев вийшов. Тобто ви сильніші. Опять женщина проіграється, я не знаю, тут з серцем зв'язано, тут як з почуттями, з коханням. Женщина як на, хоче нанести удар, от вона щось як задумала. Вона не зломить вас, дівчата. Вона вас не зломить, ви для неї розрушення зробите. Далі на порозі. Що у нас на порозі? На порозі. В когось буде як переміна роботи. Ідете в роботу, але йдете в щось нове. Знаєте, ем, я бачу жінку, яка у вас як, да, шарик, як ізвістя, ви будете радуватись, як та дитина. Може, хто чекав, дівчаточка, роботу, падає. Ізвістя від жінки, будете дуже радуватись, но в нове легко підете. Легко підете в нове. Дві людини бачу. Дві людини, знаєте, таке враження, як цілуються, але один до одного не можуть дотягнутися. Не можуть дотягнутися, щось мішає для них. От щось для них мішає. Мішає, як третя особа. Третю жінку бачу. Третя жінка, яка мішає, несе сльози. І я вам скажу, ви в цьому якось ідете замішані, дівчата. Ідете замішані. Так. Неприятный разговор з мужчиною із-за дітей. Дуже неприятный разговор. Бачу двох діток, як мене, да? Двоє діток вийшли, неприятный разговор буде. Знаєте, таке враження, як вас хтось буде обвина... обвиняти просто, ну, незаслужено обвиняти во всіх гріхах. Плюньте, знаєте, і розітріть, воно вам абсолютно пусте. Ця людина потім прийде з поклоном до вас зі звіненнями, буде просити і звінятися.
Буде ізвінятися. В когось бумаги падають. Е, Хто буде підписувати бумаги, будьте дуже акуратні, тому що як одна йде чиста, друга йде така трошки грязнувата бумажка. Будьте дуже обережні. А в когось гость на порозі. А в когось гость на порозі, будете сміятися, будете радуватися. Знаєте, таке враження, як вам подарунок прямо в руки дають, будете радуватися. Хтось на протязі десь, ну, максимум двох неділь, двох неділь візьме, знаєте, щось своє. Своє, яке у вас забрали. Забрали незаслужено. Дві неділі. Дівчаточка, на протязі двох неділь заберете своє. От у вас забрали незаслужено, да? Ви були в розочаруванні, в слізах, ви заберете. Ну, я бачу, тут через казенних людей будете забирати. Через казенних людей будете забирати. Знаєте, хтось як затаївся за вашою спиною, да? Якийсь такий план действий. План действий прямо собі людина придумала і хоче вам вот таку, знаєте, як меча. Меча вструмити, ви навіть не ожидаєте цього. Навіть не ожидаєте. Я вам скажу, цей меч полетить на цю людину. Вона навіть не розуміє, що ця людина робить. Чим остріший буде меч, да? От вона на вас його прямо точить, точить не сама. Я бачу в окруженні ще даму. Не сама. Ну, ця людина для неї як близька, бо вони дуже близькі один до одного. Цей меч ви назад для неї віддасте. Известие з дальньої дороги від якогось мужчини вам падає. Известие з дальньої, прям з дальньої, з дальньої дороги. Известие хороше буде. Знаєте, щось ви як чекаєте, от ви получите, ну тут буде зв'язаний мужчина, і це известие вам. Мужчина як щось бере в руки. Е, від, тут падає казённый, чого казённый, тому що така, знаєте, шапка як Мономаха вийшла. Во благо. Во благо, тому що тут хорошого переменка впала. Будете задоволені. Так, далі. Хтось ожидає. Ожидає на порозі мужчину. Мужчина прийде. Мужчина до вас прийде, і я вам скажу, що ви, знаєте, таке враження, як от ближче до вечора ви прямо вас накриває за цього мужчину. Дівчаточка, він на порозі, він прийде.
Дуже багато усилий як було приложено. Він, кстати, цей мужчина почне спочатку проявлятись, бо тут такі розговори будуть. В когось навіть проіграється, мужчина такий підпитий трохи буде. Буде з вами розмовляти. Ви прямо будете думати, ну це що, опять п'янка, чи насправді про почуття каже. Цей мужчина до вас іде. Закрився абсолютно, абсолютно від всіх. Ні одної дами не бачу. Стоїть розбитий, але має такий, знаєте, як страх до вас. Довгий час стояв за вами в наблюденні, наблюдав за вами, а прийде, буде як мишка, такий мишка вийшов, буде радуватися, як медведик. Во благо вам. В когось відкриється щось нове. Чаточка, відкриється в скорому времени щось нове во благо вам. І клевер, клевер виходить, це велика удача. Це велика-велика удача буде. Не упустіть, не уловіть, да, свій шанс, не упускайте. І, знаєте, є таке, що от людина просить там, каже, що от мене все рушиться, нема нічого. Запомніть, ангели завжди приходять через других людей. Тут прямо в когось щось нове буде, будете радуватися. Будете радуватися. В когось сделка падає. В когось падає сделка, не спішіть, щоб не втратили свою пользу. Я взагалі, якщо чесно, бачу п'ятерку, сімерку. Вот, може, п'яте, сьоме число. Ну тут падає якась як сделка. І не плачте, дівчата, дуже бачу, стоїте розбиті, падають сльози. Знаєте, таке враження, як в мене от жінка, яка дивиться, вона просто вже втомилася. От вона щось старалася, стрімилася, да? І в один момент все в неї рухнуло, вона вже нічого не хоче. Потім опять вона шух, розправила свої крила, да, корону вділа і опять іде в світ. Дівчаточка, в скорому времени ваша судьба перевернеться повністю. Це, звісно, загальна виливка, дівчатка, будете писати, в кого як резонує. Але я бачу, що в скорому времени перевернете самі свою судьбу. Хтось займеться домом, як. Я не знаю, чи то буде стройка, чи ви будете робити переміну дома, але хтось іде абсолютно в нове. Ви закриваєтесь від старого і йдете в нове. Чаточка, тільки будьте дуже обережні, вас тако, знаєте, як ноги, змії просто вас обвили. За вашою спиною ведуться дуже нехороші розговори. Прямо як компанія виходить, да? Один, два, три, чотири, як п'ять чоловік прямо в мене вийшло. Розговори ведуться прямо нехороші, хтось вас грязю як обливає. Вони вам пусті, ці люди, вони понесуть велике наказання. Вони проявляться до вас в скорому времени. Ну, ви, знаєте, таке розочарування у вас падає. Знаєте, таке враження, як ви щось мріяли, чекали, і все в один момент перевернулося. Може, і на лучше. От ми чесно вам скажу, може, і на лучше, хоч, знаєте, подивитись зі сторони, бо ви як в ілюзіях, да? Жили.
Бачу женщину, женщина, яка повністю закрилася від мужчин, яка отримала дуже сильний удар в своєму житті і закрилася. Мужчина думає за вас, а ви за нього думаєте. Він проявиться до вас. Він до вас проявиться, будете мати разговор, але разговор якийсь тайний падає, знаєте, таке враження, що ніхто не буде знати, тільки ви з ним. Може, він вам позвонить, десь там зустріч таку назначить. Якісь точки над «і» будете ставити. От так падає. Так. Польза. Польза, фінанси. Да, там сімерка вийшла перевернута, а тут вийшла чиста на такому, знаєте, білому-білому прямо фоні сімерочка вийшла. Во благо вам, приймайте, дівчаточка. Денюжка летить. Хтось буде вложуватися в себе, знаєте, хтось плюне просто на все і почне жити своїм життям. Бо якась така виливка, да, ви більше переживаєте за когось, чим за себе. Будете міняти, хтось поміняє абсолютно своє життя, піде в нове. Я скажу, ви цього заслужили. Вас багато в житті розбивали. Знаєте, ви всім відкривалися, допомагали, от до всіх людина тягнеться просто, а її розбивають. Небагато що у вас з ударів буде по життю. Небагато. Ви поставите всіх по своїх місцях. Да? Мене тут та людина як розложує все по полочках. Така, дівчаточка, була сьогодні виливка. Пишіть, в кого як резонує. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Всім гарного дня, до побачення!